Ще з радянських часів Україну називали житницею держави. Головними продуктами сільськогосподарського виробництва були і є цукрові буряки, картопля, молоко, м'ясо та зерно. З ранньої весни і до пізньої осені працюють аграрії Коростенщини, щоб виростити та зібрати гарний врожай. Адже від їх праці залежить, чи будемо ми мати свіжий хліб на столі. Робота працівників сільського господарства дуже складна, важлива і відповідальна, зазначали виступаючі.
Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Всім добре відома ця фраза. І сьогодні, у переддень свята, хочеться ще раз і ще раз щиро сердечно привітати вас із цим святом і подякувати усім тим людям, дякуючи кому ми залишаємося житницею, ми залишаємося аграрним районом, який забезпечує наше населення і хлібом, і до хліба. Щиро сердечно вітаю вас зі святом. Добра, радості, затишку у ваших сім'ях, благополуччя. І нехай запашний коровай завжди буде на вашому столі.
Щирі оплески лунали, коли голова району вручив грамоти та подяки обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації та районної ради кращим працівникам агропромислового комплексу Коростенщини та сільськогосподарським підприємствам. На сьогоднішній день в Україні ведеться реформування сільськогосподарського сектору. Не дивлячись на всі негаразди, що переживає галузь, хочеться низько вклонитися аграріям за їх працю та стиль життя, за збереження найкращих традицій українського ставлення до матінки землі. Це розуміють і в місті.
Шановні працівники сільського господарства, прийміть від громади міста Коростеня привітання з нагоди вашого професійного свята, свято гарно, незвичайно, яке ми вже багато років і в цьому залі, і в інших залах відмічали. Ну, колись, може, більш масово, коли були колгоспи, більше людей проживало в районі, може, більше успіхів було, але попри всі проблеми, що б не було, село є, село працює, село віддає місту Коростені, не тільки місту Коростеню, а взагалі нашій державі і свої кращі кадри, і годує, скажімо так, і є основою всіх починань, які можуть бути взагалі в нашій державі. Тому з вірою в кращі часи і з оптимізмом, який завжди був присутній у нас, що би там не було, я вас вітаю з вашим святом, зичу вам доброго здоров'я, хай буде гарний настрій постійно у вас, хай буде любов, яка вас супроводжує в всіх ваших добрих таких потрібних справах. З святом вас, дорогі друзі!
Володимир Москаленко також вручив почесні грамоти з нагоди свята, оскільки аграрна галузь – це фундамент розвитку економіки України та запорука добробуту українців.
Багато теплих слів і вітань лунало на адресу працівників сільського господарства цього дня. Гості бажали щедрих врожаїв, втілення в життя планів та задумів, благополуччя та добробуту всім тим, хто за покликанням серця обрав нелегку працю на землі. Ми також ще раз вітаємо всіх працівників агропромислового комплексу Коростенщини зі святом. Низький уклін вам та вашим родинам.